Volkswagen Sharan, друзі, вітаю вас! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». І розкажу вам про цей німецький мінівен від компанії Volkswagen, який до нас заїхав з Німеччини. Обладнаний він дволітровим дизельним двигуном в парі з роботизованою коробкою перемикання передач D S G. Автомобіль у нас тринадцятого року випуску, тому D S G у нас з вологим зчепленням. Надійна, гарна коробка, працює без нарікань. Також автомобіль сам в гарному стані. У нас гарна гума в гарному стані. Шкіряний салон, повний електропакет, підігрів зеркал. Також у нас є датчик світла, датчик дощу. Окрім цього, у нас мультикермо, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль. Також є підігрів переднього ряду сидінь. Автомобіль без проблем запускається. Ніяких помилок нема. Автомобіль тільки просить перевірити одну лампочку, це не критично. Також у нас є система мультимедіа та асистенти при русі. Тобто парктронік, система старт-стоп, система вимкнення стабілізації та перезапуску тиску в шинах. Також є автохолд, допоможе в пробках, щоб не тр-, не тримати педаль гальма. Можемо подивитись задній ряд. Він у нас дуже просторний, він у нас їздить для того, щоб зробити більше місця для третього ряду, бо автомобіль у нас з трьома рядами, сім місць, дуже зручно, великий сімейний автомобіль. Є режим збільшення посадки сидіння для того, щоб посадити дитину, і вона безпечно пересувалася в автомобілі. Легким рухом у нас відкривається доступ до третього ряду сидінь. Також все повертається на місце і також можна рухати вперед та назад. Дуже зручний автомобіль для того, щоб їздити з сім'єю та мандрувати країною нашою або іншою. Також багажник можна буде помістити ваші речі. Він у нас високий, а якщо ви подорожуєте п'ятьох, то задній ряд можна скласти і речей можна буде покласти дуже багато. Даний автомобіль можна буде подивитися за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати його ми вам допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Ми дуже будемо раді вас бачити у нас у філії. З радістю пригостимо вас кавою, проведемо тест-драйв, а також продамо вам автомобіль мрії. До зустрічі, мирного неба!